Вітаю, дітки! Я пропоную вам вирушити у віртуальну прогулянку до осіннього парку, щоб помилуватися красою природи. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Давайте ми з вами пограємо у гру і перевіримо, як ви знаєте назви листочків, із якого вони дерева. Я буду вам називати листочок, а ви повинні його знайти на малюнку. Будьте уважні. Зберіть дубові листочки. Перевірте себе. Зберіть березові листочки. Перевірте себе. Зберіть кленові листочки. Перевірте себе. Зберіть тополеві листочки. Перевірте себе. Зберіть горобинові листочки. Перевірте себе. Зберіть каштанові листочки. Перевірте себе. Дітки, а чи знаєте ви, для чого дерева скидають листочки? Щоб пережити зиму. Взимку мало сонця і холодно, тому дереву важко живити всі листочки. Скидаючи їх, воно економить енергію. Також, щоб зберегти воду. Через листя дерево випаровує багато вологи. Узимку води в ґрунті мало, тому дерево закриває віконця листочки, щоб не висохнути. Також дерево скидає листя, щоб не ламалися гілки. Листя може затримувати мокрий сніг. Якби дерева не скидали листя, гілки ламалися би під його вагою. Також, щоб оновитися навесні. Навесні дерево вирощує нові здорові листочки, які краще працюють та допомагають йому рости. Прогулюючи парком, ми можемо почути різні звуки. Ось шурхотить листя під ногами. Послухайте. А ось дує вітер.
А ось почав накрапати дощик. Тому нам вже час повертатися назад. Дякую за увагу. До побачення!